Дві революції, одна дата – двадцять перше листопада. дві тисячі четвертий рік – Помаранчева революція, дві тисячі тринадцятий рік – Революція Гідності. Випадковий збіг чи історична закономірність? Ця дата в календарі двічі ставала точкою відліку змін в Україні. двадцять першого листопада дві тисячі четвертого року відбувся другий тур президентських виборів. Основними конкурентами тоді були чинний на той момент прем'єр-міністр Віктор Янукович і кандидат від опозиції Віктор Ющенко. Результати голосування були сфальсифіковані на користь Януковича. Щоб висловити свою незгоду, тисячі людей вийшли на Майдан Незалежності в Києві. Протест мав мирний характер, його символом став помаранчевий колір. Звідси й назва «Помаранчева революція». Мільйони українців показали: фальсифікаціям і узурпації влади в країні не місце. У результаті кількох тижнів акцій непокори Верховний суд України був змушений визнати фальсифікації і призначив повторне голосування другого туру. Перемогу в ньому знову здобув Віктор Ющенко. Це була перша масштабна перемога громадянського суспільства. Минуло дев'ять років і двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року українці знову зібралися на Майдані. Формальним приводом стало рішення влади відмовитися від курсу на євроінтеграцію. Уряд Миколи Азарова за президентства того ж Віктора Януковича, який на наступних виборах усе ж пройшов до влади, раптово заявив про призупинення підготовки до підписання угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Це рішення стало шоком для суспільства, яке сприйняло його як розворот у бік Росії. тридцятого листопада після жорстокого розгону студентів протест перетворився на рух мільйонів. Саме тоді Майдан став не просто мітингом, а революцією гідності, боротьбою за свободу, яку Україна продовжує і сьогодні. То чи є це збігом дві революції в один день? Можливо, дати й випадкові, але існує історична закономірність. Українці двічі показали, що свобода і гідність – це цінності, за які вони готові боротися. двадцять перше листопада – день, коли нація обирала своє майбутнє. І тепер це державне свято – День гідності та свободи.